Після жовтневої революції сімнадцятого року громадяни нової радянської країни пішли спати тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а прокинулися вже чотирнадцятого лютого. Набрав чинності декрет про введення західноєвропейського календаря. Більшовицька влада на чолі з Володею Леніним перейшли на так званий новий стиль – григоріанський календар, яким користувалися у Європі. Ця ініціатива календарного переходу, яку запропонували особи неслов'янського походження, так звані комуністи, червоні комісари, дуже сподобалася Леніну. Але ці зміни не торкнулися православної церкви, котра продовжувала відзначати свої свята за старим юліанським календарем. Ось я тримаю в руках старовинний молитвослов, котрому вже більше ніж двісті років. І Різдво тут відзначається двадцять п'ятого грудня по старому церковному юліанському календарю. І що важливо, що ця дата цього старовинного молитвослова двадцять п'яте грудня дорівнює сьомому січня тільки по григоріанському календарю, за яким живе весь сучасний світ. Тобто наше сучасне сьоме січня то і є двадцять п'яте грудня по церковному юліанському календарю. А потім і старий Новий рік. Чому старий? Того, що по старому юліанському. Нагадаю, що календарний розкол між західними та східними християнами відбувся ще в шістнадцятому столітті, коли католицький папа римський Григорій тринадцятий розпочав чергову реформу, яка змінила юліанський стиль в Європі на григоріанський. В Україні григоріанський календар сприйняли як римський, папський. А отже, православна церква та козаки його не прийняли. В Україні, як і в інших православних країнах, запровадження григоріанського календаря гальмувалося небажанням православної церкви підкоритися католицькому впливу. Тому перехід відбувся лише тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли церква була відокремлена від держави. І з цим не погодилися і досі. Церква живе за юліанським календарем. Після католиків григоріанський календар поступово прийняли протестантські країни, але процес переходу зайняв майже століття. Запорозькі козаки завжди пишалися своєю унікальною культурою та традиціями. Однією з найважливіших складових цієї спадщини було прихильність до православ'я та рішуче утримання від змін на користь католицизму. У той час, як сусідні території піддавалися католицькому впливу, козаки залишалися непохитними в своїй вірі.
Чому важливо було для козаків залишатися вірним саме православ'ю і не переходити на католицький шлях? Перш за все, православ'я було частиною козацького національного духу. Кожен козак відчував себе часткою великого козацького народу, і православна віра була невід'ємним елементом національної козацької спадщини. Вона об'єднувала козаків, робила їх сильнішими, допомагала відчувати Божу підтримку, Божий захист та підтримку один одного в будь-яких ситуаціях. Перехід на іншу віру міг би розірвати зв'язок з національною традицією та привести до втрати самобутності. Таким чином, козаки залишалися віддані своїй православній вірі, своїм традиціям, бо це було не лише віросповідання, а спосіб зберегти унікальну культуру та унікальну спадщину. Православ'я було, є і буде невід'ємною частиною існування козаків. Віра визначала їхню ідентичність, формувала цінності та єднала всю козацьку громаду. Тож триматися православних традицій для козаків було не лише вибором віри, але й шляхом збереження своєї сакральної спадщини. Тому шануймо традиції наших великих предків козаків та славимо Христа разом. Слава йому на віки віків!